І що вирішили робити?
Ми говорили про проблему дитячих майданчиків і спортивних майданчиків. Якби з таких двох складових, що з одної сторони ми хочемо відновити ті, які існують, зруйновані, зламані. З другої сторони ми хочемо ініціювати встановлення там, де їх немає, тому що в багатьох районах, якби там біля будинків, де, де є багато дітей, а майданчиків немає фактично. Тому до чого якби наша дискусія дійшла, досить багато долучилося, що, що приємно людей, яких ця проблема турбує, які стикалися з конкретними прикладами, де майданчики якби в належному стані або не утримуються, або їх взагалі, взагалі немає. Немає навіть конкретної такої, такої бази, відкритої онлайн, скільки їх є, цих майданчиків, де вони розташовані і де є території, де встановити їх можна. Хочемо зробити, зібрати таку базу даних, якби як, як онлайн-карту, на неї ці всі дані нанести і почати в цьому напрямку працювати. Працювати, якби підштовхуючи до якоїсь діяльності водночас міську владу, депутатів, ЖЕКи, які відповідають за, за ці території. З іншої сторони, залучати е, підприємців небайдужих і самих громадян до е, якби, будівництва або облаштування території, те, що можна зробити власними руками, або вже встановлення якихось певних конструкцій, які коштують гроші, які треба купити. Ну от, власне, така ініціатива. Ми почнемо її, якби, поки що з формування цієї загальної бази даних, а далі конкретним прикладом будемо, будемо вже працювати далі, розглядати. Бо десь треба мінімальні ресурси, десь достатньо його просто, де він є, пофарбувати там і прибрати, поставити смітники. А десь потрібно з нуля встановити майданчик, взагалі вивчити, кому ця територія належить, чи може там будувати, а тоді вже якби готувати якийсь певний проєкт.